Hello всім, на зв'язку Fren4ie, наш сьогоднішній гість Cobra, танк за жетони, танк, який може купити будь-хто, просто пройшовши бойову перепустку і зібравши потрібну кількість жетонів. Раніше це було двадцять вісім, не знаю, як буде надалі, але танк вартий цього. Я особисто не витрачав кошти на те, щоб купити поліпшену бойову перепустку, і тому збирав цілих три бойових перепустки жетони на даний танк. І повірте, даний танк мене не розчарував, навіть завищені очікування мої він підтвердив повністю. За минулі сезони бойових пропусків я вже назбирав достатню кількість жетонів, щоб купити і Шарфутюра, і Фазу, і Кунцепанцера. В принципі, тільки дані танки мене цікавили раніше, але зараз я е, все-таки взяв себе в руки і назбирав достатню кількість жетонів, щоб купити е, даний апарат. І ну це просто, це така імба, ребята, це, ну, це не, не, не об'яснити словами просто. Ну, хватить уже коброчку хвалить, давайте перейдемо до характеристик. І так, гармата у нас е, барабан на чотири снаряди, триста шістдесят альфи, двісті шістдесят вісім пробиття на регулярних снарядах, сорок три секунди ка де всього барабана, півтори секунди між пострілами, час зведення два і дев'ять, таке собі, звісно, розкид нуль тридцять три і Д П М виходить тисяча вісімсот. Але якщо ми візьмемо е, альтернативні снаряди, у нас фугаси, там е, бронепробиття двісті десять і альфа чотириста дев'яносто. Рахуйте самі, майже дві тисячі з барабана, з одного. Тобто пушка жорстка імба. Якщо правильно вибирати моменти і виходити розряджати барабан, це просто імбіще. І ще один нюанс, е, інтуїція для заряджаючого must have. Йдемо далі. Живучість. У нас тисяча шістсот хп, бронювання корпуса сто тридцять лоб, по тридцять в бортах і в кормі. Бронювання башти сто тридцять лоб, вісімдесят в борту і сорок в затилку. Тобто, товариство, ну самі розумієте, ми тут как би нічим не танкуємо, хіба що десь щось случайно відлетить. Тож стараємося не підставлятися і завжди виходити тоді, коли супротивник на ка де. Йдемо далі. Рухливість. У нас вісімнадцять з гаком конячок на тонну, вперед сорок один, назад двадцять шість. Танк не бистрий, але максималку свою набирає досить бодро. Нам, в принципі, та максималка і не треба, тому що ключові позиції на початку бою займати ми не зможемо. Оскільки у нас ка де барабана сорок секунд, ми не зможемо сразу випулювати у ворогів всі свої снаряди. Йдемо далі. Скритість у нас двадцять сім з половиною і, ну, не знаю, цей танк не відіграється від кущів. Дуже рідко, коли вдається нормально відігрувати від дистанції, тому маскування тут це прям такий дуже другорядний параметр. Ну і огляд чотириста тридцять три. Ну, нельзя сказати, щоб погано, но і нельзя сказати, щоб хорошо, цитирує класика. В принципі, хватає, оскільки ми граємо майже завжди в упорі, стараємося видавати свої барабани, грамотно реалізовувати, тому огляд тут, в принципі, окей. По обладнанню ситуація така ж сама, як і на Бураску, правда, трішки скромніший варіант. Звичайний вентилятор, звичайний стабілізатор і система керування вогнем Т три. В принципі, все на комфорт реалізації барабана. Правда, тут, чесно кажучи, для Ефективності екіпажу я використовую ще настанову для вентилятора. Не забуваємо ще про допайочок для екіпажа, плюс ще пам'ятаємо, що в комплекті до цього танка йдуть безкоштовні великі ремкомплекти. По екіпажу тут доволі все стандартно: бойове братство, ремонт маскування, навики на огляд і на стабілізацію, це обов'язково, інтуїція для заряджаючого must have і пожежогасіння треба теж прокачати обов'язково. Все інше, в принципі, по можливості. Ну, погнали в бій дивитись на цей апарат. І так, попали ми на карту Піщана ріка в правий респ. В принципі, з десятками і вісьмірками ми посередині списку. Їдемо на фланг ес те пе те наліво. Будемо там щось предприймати, якісь дії. Поки їдемо, кадешимося, дивимось, у мене шістнадцять кумулятивів і дванадцять е, фугасів, е, таких, е, що з більшим пробиттям. Тут є звичайні фугаси і є з підвищеним пробиттям, так, так називаємо голдові фугаси. Дехто возить тільки голдові фугаси. Я ж, якби такий практик, я предпочитаю більше пробивати точно, тому вожу ще кумулятиви. Пробій двісті шістдесят вісім, а на таких фугасах преміумних двісті десять. Так, дивимося заодно на роз'їзд. В принципі, і направо поїхали, і в центрі є, і ми тут наліво теж поїхали, наліво від бази, маю на увазі. Тут людей хватає у нас. Так, дивимось, відразу виїжджаємо. Так, зведення у нас дуже повільне. Так, не попадаємо по скорпіону. Ну, як я і казав, на дальній дистанції ми не стрілок, ми більш такі середні, навіть така між першою і другою лінією. Ми виходимо, видаємо барабан і закочуємось назад. Такий геймплей на даному танку якби і передбачено, в принципі, але ну, можна пробувати пуляти з дистанції, але якби смислу я не бачу великого, тому що це барабан і ну, толку, получається, видать один чи два снаряди і потім їздить з двома снарядами або кадешиться сорок секунд в даних боях, які там в турбачах, які то турбозлив, то турбоперемога, сорок секунд вирішують, виграють, ну, дуже багато велику роль відіграють. І я якби, ну, не бачу сенсу дарма тратити і час, і снаряди, тому відразу є сенс їхати плюс-мінус в упор і старатися робити щось там. Ось я вистріляв один снаряд, і по факту у мене мінус триста шістдесят буде демеджа з барабану, які можуть зіграти вирішальну роль в якийсь момент. Так, ми їдемо з п'ятдесят Т П, з восьмим рівнем п'ятдесят Т П їдемо піджимати їхню кобру. Дивимося, що тут ще десь прожето світився. Так, їхня кобра е, заснула. Чи що, непонятно. Так, дивимось, під'їжджаємо майже в упор і видаємо, стараємось видавати барабан. Так, один промазали, другий не пробили, третій дали. Тільки один із чотирьох. Е, ну, реалізація барабана, звісно, такої собі. Так, їхня кобра виїжджає в нашого п'ятдесят Т П, теж не пробиває його. Ми поки відкочуємось назад, дуже комфортна швидкість назад, там двадцять шість, це просто е, ну, дуже зручно відстріляти барабан і бистренько уїхати назад.
Так, танк вертиться на місці, як бачите, дуже бодренько. Вперед їде, звісно, медленно, але, ну, я повторюсь, нам і не особо треба та прямо мобільність така. Піджимаємось ще ближче в упор, стараємось максимально близько під'їжджати, наскільки це дозволяє ситуація, до противника, щоб розряджати свій барабан в нього. У нас точність непогана нуль тридцять три, але час зведення треба пам'ятати два і дев'ять, тобто зводимося ми поганенько. Так, от Скорпіон, дозводимося, супер, один, два, чудово. Він дає нам, хоча ми виглядали тільки від башні, він дає нам просто наотмаш під калібром своїм. Дивимось далі. Проджетто, мабуть, десь уже втік. Так, ми тут засвічується кунцепанцер десь п'ятсот метрів до нього, ми навіть дивитись не будемо. Так, тут восьмерка, британський восьмий тяж. Засвічується йолка і даємо по йолці. Даємо один, не попадаємо, другий попадаємо. Як він там залетів, я не знаю. чотириста альфи, гарна альфа пройшла. І тут аж шкіримося від цього британця, стараємося мансануть і уїхати. Дякую, еф ве, помогла, ще й нам асист прилетів п'ятсот сімдесят вісім. Чудово. Так, поки в нас тисяча двісті демеджа, п'ятсот асисту, піджимаємося під це здання, воно тут не, не розрушаємо на центрі, і стараємось откадешитися. Зараз будемо накидувати по спинам тим ребятам, які поджимають наш фланг, бо в нас там, в принципі, таких тверденьких не залишилось, вони зараз, якщо що, наших розкидають, але спойлер, вони не встигнуть. Так, ось ми дозаряджаємося, пару секунд ще залишилося. Зарядка, звісно, дуже довго, але барабан дуже потужний. Так, даємо один, забираємо торта, даємо ще один, і ще один не залітає. Четвертий снаряд не залітає, але і так ми розрядили тут, считайте, їхню атаку збили повністю. Е, так, е, ідемо далі. Кадешимося знов, ховаємося за це здання. Зліва в нас нікого немає, тому ми можемо тако заховатися від цього контендера спокійно і постояти тут, подивитись на міні-карту, оцінити ситуацію. Так, контендер е, ушатує нашу еф ве сорок нуль п'ять. Получає. Я тільки не розумію, чого е, раніше Т шістдесят два не в'їхав в нього, мені це невідомо. Так, контендер його ще ушатує, ну це ужас якийсь, я не знаю, що той контендер собі думає. шістдесят два якийсь трошки, вибачте, лопух. Так, шістдесят два досі не забрала його, і приходиться вже нам пулять, де один снаряд тратить на нього, забираємо контендера. На вірочку, як то кажуть. Так, їдемо далі. У нас три снаряди в барабані. Мусимо в'їжджати і грати від центру. Там Фош бикує на нашого п'ятдесят Т П. Концепт е, десь незрозуміло, чому він не зверху. Мав би бути зверху, зараз контролить Фоша. Так, наші підтягуються, в принципі, сюди для стрільби, і тим часом уже противники, в принципі, плюс-мінус вирівняли становище. По рахунку ми на один виграємо, і, в принципі, по Х П теж рівність, там чотириста хітпойнтів, це одна чиясь альфа.
Нам ще тут предстоїть витягнути бій. Так, дивимось, кунцепанцер десь там за холмами. Наша СТРВшка. Так, ми засвітилися, значить, десь тут йолка їздить, надо сейвитися. Ох, везе, що ми від гриля не отхватили, танканули чимось. Ну, от я кажу, дуже рідко, але від, відскакує. Десь якась проекція була занадто під гострим кутом і десь відскочило. Так, кунцепанцер засвічується. Нам потрібно предприйняти якийсь такий геніальний мув, щоб підкотитися максимально близько до противника. Дивимось, чи Фош або Прожето не їдуть, ніхто не їде. Так, відкочуємось назад. В принципі, можна тако по прямій і повалити до шістдесят двойки туди. Так, тут Прогето бикує на нашого концепта. Концепт спускається, молодець. Дивимось, чи Прожето буде, якщо буде помилятися і виїжджати, нас будемо давати йому. Отлично, він виїжджає, даємо йому один, залітає. Другий даємо, теж залітає, чудово. Кумульки рулять. Е, забираємо Прожето і уходимо на КД. Поки ми кадешимося, дивимося на міні-карту. Дуже зручний танк в плані того, що поки ти кадешишся, ти можеш десь заникатись і трішки відключитись від акшончика. В плані подивитись на міні-карту, оцінити ситуацію, трішки заспокоїтись і таким будь дійсно як Cobra, холоднокровним і розбиратись у ситуації так вже докорінно. Наші ребята хочуть взяти базу, кунцепанцер засвічується, засвічує, наверное, нас, да, ми світимося. Так, і в принципі, в принципі, ми можемо їхати по прямій і рішати діла з кунцепанцером і йолкою. Д З Т їде, і ми бачимо, що Гріль, наверно, і Фош перетягнулись до кунцепанцера. І ми, скоріш всього, що зараз будемо їхати через центр прямо е, в притул до Фоша. І будемо там е, вирішувати е, бій. Так, Фош огрібає на вісімсот хп. Тут треба перестрахуватися, бо получати урон взагалі нельзя. Тобто нам треба бути е, удостовіреним. Ми вже, як то кажуть, е, наїлися цього, коли перекатуєшся, і тобі дають на, на full хп, ребята. Так, е, тим часом подивіться, будь ласка, зверніть увагу на розкладку снарядів. У нас залишився тільки один кумуль, тому я зарядив відразу е, хешики. Хеш-фугаси дуже імбові тут. Але не варто забувати, що пробій тут лише двісті десять, тому треба е, вицілювати най, найвразливіші зони противника. Так, кунцепанцер світився там, значить нам треба е, справа зараз ми його постараємося обійти. Так, е, вафля уходить з захвата. Тут ми дивимося, нікого немає. Внезапно нікого немає.
Рахунок рівний уже, але ми все одно так. Тут різко Фош засвічується і кунцепанцер. Я вирішую швидко в'їхати в кунцепанцера, щоб не получати від Фоша. Так, Фош промазує, кунцепанцер нам дав. І ми, в принципі, ну, нам повезло знов. Ми залишились живі. Е, так, добре, можна дожимати Фоша з грилем. Гриль, в принципі, напевно, приїхав до нашої бази, оскільки його не тут немає, не там, де концепт він не світиться, тобто він лише може бути біля нашої бази. Так, обережно тут викочуємося, дивимося, не світиться Фош. Не, не ризикуємо, тому що ми вже, оказується, йому на одну альфу. Потрібно зберігати спокій і не сильно, як то кажуть, давить, не сильно ускорять події. Так, їдемо, прокатуємося максимально так швиденько, максимально прямолінійно і максимально, е, максимально низько, скажімо так, відносно ворогів, щоб не засвічився. Тут засвічується гриль. Даємо йому на п'ятсот. На п'ятсот дали, хорошо, сходу. Зараз концепт буде в нього в'їжджати, і ми мусимо будемо його забрати. Так, концепт дає по ньому, супер. Не получає у відповідь концепт, значить гриль ще або не розрядився, або промазав. Так, дивимось. Заїжджаємо. Зводимося, фейлим один постріл, другий даємо, і концепт везе, нам дуже везе, що концепт його забирає. Так, ми зараз в ка де. Фош розряджає один снаряд і відкочується назад. ес те ер ве просто майстер Ямакасі, хто дивився фільм. Так. Ми лякаємо Фоша, типу у нас є снаряди просто, він откачується назад, щоб він не пуляв по нашим. Так. І мусимо зараз встигати бистренько откадешуватися і встигати давати йому ще демедж. Так, Фош давить, давить авторитетом ес те ер вешку. Концепт, в принципі, концепт не заїжджає, тоді промазує по ньому. Хоча міг би там на нього звалитися. Так, нам тут треба обережненько. Даємо один і даємо, не даємо другий. Супер.
От такий бойочок на дуже відкритій карті, але все одно старалися максимально бути в упорі. Погнали дивитися результати. І так, чотири шістсот дали, шістсот асисту, чотири фражика. Чудовий бій, в принципі, всередині списку такий достатньо стандартний бій, навіть не в топі, а представте, що було б, якщо б ви попали б до семірок. Всім дякую за перегляд, ставимо лайкосики, підписуємося. На зв'язку був Fren4ie, до зустрічі!